Зануримось у джерело знань, яке, ну, дуже на часі, особливо зважаючи на все, що переживає Україна. Маю на увазі навчально-методичний посібник «Розбудова миру. Профілактика і вирішення конфлікту з використанням медіації». З таким ще підзаголовком «Соціально-педагогічний аспект». Він вийшов, до речі, у дві тисячі шістнадцятому році за підтримки і Міносвіти, і Академії педагогічних наук, і ГО «Ла Страда Україна». І що важливо, цей посібник офіційно схвалений для використання у навчальних закладах. Тож наша мета сьогодні – виокремити ключові ідеї звідти про миробудування, знаєте, про роль освіти, ну і про медіацію як інструмент.
Миробудування, медіація, слухай, звучить так, ніби це щось таке, знаєш, суто для фахівців, для педагогів, може, психологів.
Ну, є таке трохи.
А чи є там щось таке м, практичне, от щоб не тільки в школі, а, скажімо, ну, в звичайному житті, в спілкуванні там з колегами, в родині, чи навіть, не знаю, коли за парковку сперечаєшся?
Абсолютно, ти влучила в саму точку. Хоча акцент там соціально-педагогічний, але от інструменти, підходи, вони, ну, цілком універсальні. Спробуємо зараз розібратися. І почнемо, мабуть, з того, а чому, власне, цей посібник з'явився саме тоді, у дві тисячі шістнадцятому. Отже, дві тисячі шістнадцятий рік. В тексті ж прямо так і пишуть. Україна вже тоді переживала, цитую, воєнну агресію, анексію частини території, воєнні дії, окупацію. І це створило не просто якийсь зовнішній, а глибокий внутрішній конфлікт у суспільстві.
Який ще й поглиблювався кризою, так.
Так, соціально-економічною кризою. Саме так. І ще один важливий поштовх – це резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Її ухвалили ще у двохтисячному. Але от у дві тисячі шістнадцятому Україна затвердила національний план дій щодо її виконання. І це, знаєте, був такий унікальний момент, бо зазвичай такі плани приймають вже після конфлікту, в мирний час. А тут під час активної фази.
Чекай, резолюція саме про жінок. А чому такий акцент? От серйозно, існує ж стереотип, ну ніби війна, переговори – це все переважно чоловіча справа. Як це пов'язано? Невже їхня роль аж настільки вирішальна?
О, ось тут посібник наводить дуже-дуже переконливі аргументи. І вони якраз руйнують цей стереотип. Резолюція тринадцять двадцять п'ять, вона першою визнала, що жінки не лише, ну, скажімо так, непропорційно страждають від воєн.
Це очевидно.
Так. Але й те, що їхня активна участь у мирних процесах, вона критично важлива. І це, знаєте, не просто слова. Є вражаючі дані глобального дослідження ООН. Якщо жінок залучають до мирних переговорів, то ймовірність, що угода протримається щонайменше п'ятнадцять років, зростає аж на тридцять п'ять відсотків. Уявляєш? Це ж не якась там ідеологія, це, ну, чиста статистика безпеки.
тридцять п'ять відсотків – це серйозно?
Більше того, дослідження показують, якщо представництво жінок у парламенті зростає на п'ять відсотків, всього на п'ять відсотків, то ймовірність, що держава застосує насильство на міжнародній арені, зменшується у п'ять разів.
Ого.
А коли в парламенті тридцять п'ять відсотків жінок, ризик збройного конфлікту, кажуть, взагалі наближається до нуля. Тобто виходить, що участь жінок – це такий, знаєте, прагматичний фактор стабільності. Ну і ще один момент того часу, дуже болючий – це внутрішньо переміщені особи, В П О. На липень дві тисячі шістнадцятого їх було понад мільйон сімсот тисяч.
Величезна цифра.
І більшість жінки та діти. А в них же цілий клубок проблем – житло, освіта дітям, робота, соцвиплати, ну і, звісно, психологічна травма.
Тобто виходить, що посібник цей виріс із дуже конкретних, таких болючих реалій, так? З одного боку, величезна кількість людей, які втратили дім, переважно жінки та діти, а з іншого – оце усвідомлення, що жіноча участь у мирних процесах – це не просто, ну, гарна ідея, а реальна необхідність. Це й створило запит на такі знання, на такі практики.
Саме так. А ще додай сюди загальне зростання рівня насильства в суспільстві. Ну, це завжди супроводжує війну, на жаль. Посібник чітко каже, коріння насильства воно в традиціях, в стереотипах, у невмінні вирішувати суперечки мирно. Тому основою миробудування стає діалог, а ключовим інструментом – медіація. От, власне, це і є така відправна точка всього посібника.
Гаразд, з контекстом ніби зрозуміло. Але от щоб боротися з проблемою, треба ж її чітко розуміти. Як сам посібник визначає ці поняття «конфлікт» і «насильство»? Бо їх же часто, ну, майже як синоніми вживають.
Дуже слушне питання. Посібник їх розмежовує. Конфлікт від латинського «conflictus», тобто зіткнення. Це зіткнення протилежних інтересів, поглядів, цілей. І от ключова думка тут. Конфлікт – це, ну, неминуча частина життя. І сам по собі він не є чимось поганим.
Ага.
Важливо лише те, як ми на нього реагуємо. От як. І тут згадується відома модель Томаса Кілмана. П'ять стилів поведінки в конфлікті, пам'ятаєш? Конкуренція – це коли хочеш виграти за будь-яку ціну. Такий собі стиль акули. Співробітництво – шукаємо рішення виграш-виграш. Це сова. Компроміс – кожен чимось поступається, лисиця.
Ухилення черепаха і пристосування ведмедик, здається.
Точно. І ще виділяють три типи самої поведінки – агресивну, маніпулятивну та асертивну.
Асертивна – це коли ти своє відстоюєш, але й іншого поважаєш. Звучить, звісно, ідеально, але от що цікаво, в посібнику є така теза, що агресія та маніпуляція для людини нібито природніші, а от асертивності, мовляв, треба цілеспрямовано вчитися. Це не трохи дивно? Чому ж тоді суспільство, освіта не розвивають цю асертивність змалечку, якщо вона така корисна?
Ну, посібник це пояснює приблизно так.
Агресія, вона ж пов'язана з інстинктом самозбереження, так? А маніпуляція – це часто така вивчена ще з дитинства стратегія, щоб отримати бажане, але не прямо.
Ага, обхідним шляхом.
Саме так. А от асертивність, вона вимагає свідомих зусиль. Треба вміти розуміти себе, свої потреби, потім чітко їх формулювати, ще й слухати іншого вміти, домовлятися. Тобто це справді навичка, яку треба тренувати. Особливо, якщо в родині, скажімо, панували інші моделі поведінки.
Логічно. А що щодо насильства, особливо от шкільного? Зараз же стільки говорять про булінг. Є щось про це?
Так, цій темі приділено увагу. Булінг, тобто цькування, визначається як систематичне насильство. І зазначається, що найчастіше він трапляється там, де менше контролю дорослих. Ну, знаєш, їдальні, коридори, роздягальні.
Класика жанру.
Згадується і кібербулінг, звісно. І наводяться, до речі, дуже тривожні цифри з моніторингу ще дві тисячі п'ятнадцятого року. сімдесят один відсоток молоді тоді вважали, що злочинність зросла через конфлікт на Сході, а тридцять дев'ять відсотків учнів і студентів підтвердили, що жорстокість та дискримінація зросли саме в їхньому навчальному закладі.
Майже сорок відсотків – це багато.
Дуже. І ще один показовий момент – ставлення до В П О серед дітей тоді. Лише двадцять два відсотки вважали, що переселенцям треба допомагати, а тридцять два відсотки були проти. Решта не визначились. Це ж яскраво показує, наскільки тоді були потрібні програми профілактики нетерпимості.
Вражаючі цифри, справді. Виходить, зовнішній конфлікт, він як отрута, просочується всередину суспільства, навіть у школи, в стосунки між дітьми, породжує жорстокість, розділення. Тепер зрозуміло, чому такий акцент на профілактиці. Тож, виходить, конфлікт сам по собі – це ще не біда. А от неконструктивні реакції, насильство, особливо серед дітей та молоді – це вже серйозний виклик. Як же посібник пропонує реагувати на це в системі освіти? Яка тут роль педагогів?
Ну, ключова думка посібника тут така. Миробудування, воно починається у свідомості кожної людини. І педагоги тут, можна сказати, на передовій. Вони мають бути не просто вчителями, а втілювати таку собі модель миротворця, як каже один з авторів, Деніс Сандоле. А інший, Колін Гібс, пише, що вчитель має буквально випромінювати турботу, любов і співчуття. Ну, це, звісно, ідеальний образ.
Висока планка.
Так, і вводиться важливе поняття «конфліктна компетентність педагога». Це не просто вміння розпізнати конфлікт, а здатність втримати його в продуктивному руслі, щоб він вів до вирішення проблеми, а не до ескалації, до руйнування стосунків. Пропонуються й методи її розвитку, спеціальні тренінги, аналіз власного досвіду, робота з біографією, проєктна діяльність.
Тобто, виходить, вчитель – це вже не просто предметник, а й такий собі психолог, і медіатор, і приклад для наслідування. Ого, яка відповідальність! А чи є якісь конкретні педагогічні підходи, якісь методики, що допоможуть вчителю з цим впоратись?
Так, посібник описує кілька. Наприклад, педагогіка не насильства, а пресяна. Вона робить акцент на вірі в добро в людині, на діалозі, компромісі, на відмові від позиції «тільки я правий». Або педагогічна підтримка Газмана. Це коли вчитель допомагає дитині самій навчитися вирішувати свої проблеми, а не робить це за неї.
Тобто розвиває самостійність.
Саме так. Серед методів заохочення – інформування, а також те, що називається інтеракція, спрямована дитиною. Це коли замість наказів і критики – активне слухання, віддзеркалення почуттів дитини, похвала за конструктивну поведінку.
Зрозуміло. Тобто акцент зміщується з такого, знаєш, контролю і покарання на розвиток самостійності, відповідальності та комунікативних навичок у самих дітей. Це, до речі, логічно підводить нас до самої серцевини посібника, до медіації та відновних практик.
Саме так. Медіація визначається як структурований процес, де нейтральна третя сторона, медіатор, допомагає сторонам конфлікту самим знайти взаємоприйнятне рішення. Це важлива альтернатива звичним методам, ну як покарання, звернення до адміністрації чи навіть до суду. Ключові принципи, які підкреслюються – добровільність участі, повна конфіденційність, неупередженість медіатора і його нейтральність щодо суті конфлікту. Медіатор, він же не суддя, він скоріше фасилітатор комунікації.
Так, посередник.
Так, посередник. Дуже наголошується на його ролі. Він має бути компетентним, вміти створити атмосферу довіри, налагодити діалог між сторонами. Адже вони часто не можуть навіть чути одна одну на початку. Посібник, до речі, посилається на Європейський кодекс поведінки для медіаторів.
Звучить, звісно, дуже добре на папері, але от як це працює на практиці? Особливо, коли емоції зашкалюють, наприклад, у тій же школі. Чи є в посібнику якісь реальні історії, кейси, де медіація справді допомогла, а не залишилася просто гарною теорією?
Так, є. І це робить посібник дуже таким, знаєш, живим. Наводяться конкретні випадки. От, наприклад, конфлікт між п'ятикласниками Наталією та Вадимом. Наталя зіпсувала бутерброд Вадима.
Ой, ну здавалося б, дрібниця якась.
Дрібниця, так, але Вадим був з багатодітної незаможної родини. І для нього цей бутерброд – це була цінність. Під час медіації він зміг спокійно пояснити свої почуття. І Наталя, коли почула його, вона зрозуміла ситуацію, щиро вибачилася, і конфлікт не просто зник, їхні стосунки навіть стали кращими.
Тобто вдалося почути одне одного.
Саме. Або інший приклад. Восьмикласниці Аня та Оля.
У Ані зникли сто гривень, і вона підозрювала Олю. Ситуація, розумієш, напружена. Медіація допомогла створити такий безпечний простір, де Оля змогла зізнатися, що взяла гроші. І пояснити причину – дуже скрутне матеріальне становище в сім'ї. І що важливо, дівчата змогли домовитися про повернення грошей частинами, без залучення батьків чи тим більше міліції. І зберегли можливість якось нормально спілкуватися далі.
Тобто знайшли вихід без покарання, без ескалації.
Так. І посібник також детально розписує сам процес медіації. Там є етапи. Підготовка – це індивідуальні зустрічі з кожною стороною, потім спільна зустріч, вступне слово медіатора, розповіді сторін про своє бачення, потім дуже важливий етап – пошук глибинних інтересів і потреб, що стоять за позиціями, далі генерація варіантів рішення, укладання письмової угоди і, звісно, перевірка її виконання.
Цікаво.
Але медіація – це лише один з інструментів. Посібник говорить і про ширший підхід – це відновні практики. Їхня мета – не стільки покарати винного чи встановити правду, скільки відновити стосунки, відшкодувати завдану шкоду не лише матеріальну, а й моральну, і зміцнити спільноту, яка постраждала від конфлікту. І отут особливе місце займає техніка кола.
Ага. Отже, медіація – це такий конкретний процес для вирішення суперечки між двома, ну чи кількома сторонами. А відновлювальні практики – це ширший підхід про зцілення стосунків у цілій групі чи спільноті. Цікаво, а як саме працює ця техніка кола? Звучить трохи так містично чи що?
Насправді нічого містичного, хоча й дуже глибоко. Кола – це, знаєш, дуже давня практика спілкування. Вона існувала в багатьох культурах світу. Для прийняття рішень, для вирішення конфліктів та й просто для підтримки єдності. Посібник згадує і наші аналоги, козацькі ради, традиції трипілля, навіть скіфську братину чашу, яку передавали по колу. Суть в тому, щоб створити простір, де всі рівні, де кожного чують і де панує повага.
Як це досягається?
Ключовий елемент – це мовник, або братина як символ. Це може бути будь-який предмет – камінь, іграшка, гілочка. Його передають по колу. І говорить лише той, хто тримає мовник.
А решта?
Мовчать і слухають. Саме так уважно слухають. Це просте правило, але воно кардинально змінює динаміку спілкування. Немає хаосу, перебивання, кожен має гарантовану можливість висловитися. Правила кола теж прості, але важливі. Перше – говорити від серця і по суті. Друге – слухати з повагою. Третє – дотримуватись конфіденційності того, що сказано в колі. І четверте – кожен має право пропустити хід, тобто передати мовник мовчки. А ведучий кола називається хранителем. Його завдання не керувати розмовою, а створювати безпечну атмосферу і стежити за дотриманням правил.
Це схоже на якісь елементи, може, групової терапії?
Чи все ж таки мета інша і як це використовують на практиці? Бо одне діло козацька рада, а інше – сучасний клас чи там робочий колектив.
Це не терапія, хоча терапевтичний ефект, безумовно, може бути. Основна мета – це побудова спільноти, зміцнення довіри, спільний пошук рішень, зцілення стосунків після конфлікту. Посібник описує різні типи кіл. Є коло цінностей, щоб познайомитися, виробити спільні правила. Є коло вирішення проблеми, коло прийняття рішень, тематичне коло для обговорення якоїсь теми, наприклад, булінгу. Є коло зцілення після конфлікту чи медіації, щоб відновити атмосферу в класі. Навіть коло на батьківських зборах пропонують проводити.
На батьківських зборах це сміливо.
Так. І знову є приклад – четвертий клас. Учень Микола вкрав гроші в однокласниці. Замість стандартної розправи, знаєш, виклику батьків і так далі, класний керівник проводить коло порозуміння. Діти по черзі говорять про те, що таке сором, помилка, прощення, другий шанс, підтримка, діляться якимись власними історіями. І в результаті Микола зміг щиро вибачитися, а клас знайти в собі сили не засудити його, а підтримати, дати шанс виправитися.
Звучить справді потужно, як інструмент для такого глибокого діалогу та примирення. Але водночас, мені здається, це дуже делікатно. Мабуть, провести таке коло, особливо коли в групі вже є якась недовіра чи образа, ну, дуже непросто. Потрібен досвідчений хранитель, так.
Безумовно. Посібник про це застерігає. Коло – це не чарівна паличка. Треба враховувати контекст, готовність учасників. Хранитель має бути готовим до сильних емоцій, вміти з ними працювати. І тоді після кола може знадобитися індивідуальна робота. Також піднімається питання про присутність вчителя чи керівника в колі. Іноді їхня присутність може заважати відвертості, особливо якщо вони самі є, ну, скажімо, частиною проблеми. Тобто це глибокий інструмент, який вимагає усвідомленого та обережного застосування.
Розумію. Тобто і медіація, і кола – це не просто якісь методики, а ціла філософія спілкування, і вона вимагає підготовки та певних навичок. А чи є в посібнику щось для тих, хто хотів би цьому навчитися? Якісь, може, практичні матеріали?
Так, є. І це його величезний плюс. Там є цілий розділ з практичними матеріалами, розробки тренінгів для педагогів та учнів. Наприклад, подолаємо конфлікти дружньою командою, конфлікти і шляхи їх подолання, є вправи на розвиток навичок безконфліктного спілкування, активного слухання, відновлювальної комунікації. Є методичні рекомендації, як створити службу порозуміння в школі.
Навіть поради для самих медіаторів, як дбати про себе, щоб не вигоріти, техніки самодопомоги при стресі.
О, це дуже важливо.
Так. Також розглядаються особливості роботи з різними віковими групами, як говорити про конфлікти з дошкільнятами, як працювати з підлітками у Пе Те Ен Зе, які часто мають, ну, складний життєвий досвід. І що дуже цінно, посібник спирається на реальний досвід. Описується проєкт ГО «Ла Страда України», який вони робили за підтримки посольства Великої Британії. В рамках цього проєкту ці методики впроваджувалися в чотирнадцяти областях України. Уявляєш, було підготовлено сімдесят п'ять медіаторів, проведено понад дві тисячі тренінгів, кіл, медіації для більш ніж ста п'ятнадцяти тисяч учасників. Це діти, вчителі, батьки.
Оце так масштаб. Це справді переконує. Тобто це не просто якась теорія, знаєш, адаптована звідкись, а це методики, які були випробувані і показали свою дієвість саме в наших українських реаліях, в умовах війни та її наслідків. Це додає їм, ну, значної ваги і практичної цінності.
Отже, якщо підсумувати наш розгляд посібника «Розбудова миру», то можна сказати, що він пропонує такий цілісний погляд на конфлікт і його вирішення. Він показує, що шлях до миру він лежить через діалог, через емпатію, через розуміння потреби іншого, наголошує на критичній ролі освіти та вчителя як миротворця і дає конкретні перевірені інструменти медіацію та кола для того, щоб налагоджувати стосунки і створювати безпечне середовище.
Справді, дуже багато корисних інструментів. І що важливо, така зміна погляду на сам конфлікт, не як на якусь катастрофу, а як на сигнал про проблему і як на можливість для розвитку, якщо підійти до нього конструктивно. І ці навички – асертивність, активне слухання, вміння вести діалог, шукати спільні інтереси – вони ж потрібні не лише в школі чи під час якихось криз. Це те, що потрібно щодня – в родині, на роботі, в спілкуванні з сусідами. Абсолютно універсальні речі.
Абсолютно. Посібник ніби нагадує, що розбудова миру починається не десь там, знаєш, на високих переговорах, а тут у нашій свідомості, у нашій манері спілкування, у нашому найближчому колі. Це те, що може робити кожен із нас. І наостанок така думка для роздумів, яка випливає з усього цього. Ми ж звикли реагувати на конфлікти досить стандартно. Звинувачення, покарання, ігнорування. Але ці методи, вони часто лише руйнують стосунки і не вирішують проблеми по суті. А що, якби ми частіше ставили собі питання, а як можна відновити стосунки? Які потреби стоять за поведінкою іншої людини і моєї власної теж? Як знайти рішення, яке врахує інтереси всіх? Можливо, тоді навіть найпростіша побутова суперечка виглядала б зовсім інакше. Дякуємо за увагу до цього аналізу. Сподіваємось, він був корисним. До наступних зустрічей.